Зараз знаходжусь в чудовому місці, Ікс-парку. Людей прибуває, прибуває, прибуває. А це фестиваль. Фестиваль "Життя переможе все". Ось мій павільйон, в якому я представляю свою книгу. І ми заходимо в цей павільйон. Ось так виглядає моя підготовка до дитячого свята. Книжечки. Ось так от. До мене підійшла дівчинка, представилась як Мілана. І у нас з нею зав'язалася така розмова неформальна. Я кажу: "В тебе є якась тваринка домашня?" А вона каже: "Ні, немає. Хоча ні, є, в мене є морська свинка". Ну, морська свинка теж подорожує, сказала я. А в мене є книжка про подорожі і пригоди. Але в цій книжці головні герої песики Крембо і Баунті. Крембо – французький бульдог, а Баунті – чихуахуа. Кажу їй: "Мілана, давай, подружись з якоюсь дівчинкою, а бажано з декількома дівчинками, хлопчиками, і приходь до мене, і ми тут зробимо таке шоу, що буде от таке класне". Історія продовжується. Моя Мілана привела ще одну дівчинку, і вона більш старша за неї. І вони обидві кажуть: "А ми більше нікого не могли знайти". А дівчинка та, що постарше, вона дочка адміністратора фестивалю. І каже: "Ви знаєте, я адміністратор, і я або зможу знайти купу дітей, або нікого не знайду, і будуть тільки ми двоє". Я їм кажу: "Дівчата, підійдіть до мікрофону і зробіть рекламну об'яву, що ми проводимо книжкове шоу". Послухайте.
В локації номер 1 проходить шоу благодійні ігри, конкурс і так далі. Запрошуємо дітей в Локації номер 1. Ми всіх чекаємо.
Клас! Вони зробили об'яву. Це неймовірні діти. Тільки що закінчилось моє шоу з книгою. Було дуже весело, грали в ігри, провели конкурси. Дівчатка молодці. Купували книжки. Мені як автору дуже приємно. А ще обрали закладочки, які я вчора малювала. Обов'язково треба ще раз приїхати сюди. Місце класне. Такий спокій, водичка. Люди дуже гарні, привітливі, всі обіймаються.
Вона має найкращу форму.
Клас. А зараз буде церемонія нагородження фестивалю. В кінці відбулася церемонія нагородження, і мені було вручено ось таку пам'ятну подяку за участь у благодійному проєкті ініціативи фестивалю «Життя переможе все». Я дуже вдячна організаторам, благодійному фонду «Геном майбутнього». Бажаю їм досягати їх високих цілей, бажаю нести їх місію по життю. А своїм глядачам я бажаю якомога більше таких подій, мирного неба і підписуйтесь на канал, хто зайшов на нього перший раз.